Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати вареники з картоплею та грибами. Як вареники ми робили з картоплею, вже відео було. Тому як тісто робити, <clears throat> я показувати не буду. Воно так само, там холодна вода на нього. <clears throat> Стоїть, готується вже в холодильнику. А саму начинку покажу. Дивіться, ми варимо картоплю, зробимо пюре. Тут тільки посолена вода, нічим її, там масло ніяке, нічого додавати не будемо. Зільємо воду і зробимо пюре. Гриби наші сушені, вони, бачите, водою залили. І три цибулинки зараз я почистю. Картопля відварилась, зробили пюре. І зараз будемо робити засмажку до нього з грибів і цибулі. Гриби там білі і лисички. На ситочка виложили наші грибочки, вони вже, бачите, набрались вологи. Такі зробились як свіжі, але вони набагато ароматніші, ніж свіжі, сушені завжди. На сковородочку наливаємо соняшникової олії і зараз будемо робити засмажку. Нарізаємо цибулю. Цибуля в нас з городика, домашня. Ну а гриби з Карпат, карпатські. Нарізаємо таким кубиком. Цибульку просмажуємо до золотавої такої скоринки, а потім додамо гриби, їх теж поріжемо. Нарізаємо отак наші грибочки. Сухі гриби зберігаємо в банки, щоб не заводилось там, ото жучок буває заводиться, то кладемо лавровий лист. А колись нас, ну, пригостили грибами не карпатськими, правда, з Житомира. Теж завівся. Ми їх відварили, і нарізали порційно і в морозилку поклали, і теж можна так зберігати. І ще додаємо до засмажки таємний інгредієнт – смалець із шкварками. На такому етапі, бачите, починає колір такий золотавий набувати цибуля, вводимо гриби.
Отакий вигляд має наша засмажка, і на цьому, ну, далі ми її будемо поєднувати з картоплею. Е, добавимо зараз сухого укропу. Чому сухого? Тому що той, який у нас ріс, <laughs> ми його засушили, а новий ще не виріс. Як сушити кріп, петрушку, цибулю, я залишу посилання в описі під цим відео. І додамо ще для підсилення смаку, ще такі у нас є мелені гриби. Геть трошки, і вони додадуть запаху ще більше. Хоча вже грибний запах такий є. Добренько так перемішуємо. І деякі формують вареники, ну, з теплого, теплою начинкою можна. Ми почекаємо, поки вона охолоне. Все, далі місимо тісто. Все як звичайно. Як тісто місити, я вже казав на початку відео. Я лишу теж посилання під цим, в описі під цим відео. А ви поки поставте вподобайки, зробіть репости. Жаль, що я вам не можу передати аромат цієї начинки грибної. Він дуже, дуже смачний. І підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Покажу вже вареники готові. От такі в нас вийшли гарненькі вареники з картоплею та грибами. Хто ще не поставив вподобайку такій красоті, то поставте. Зробіть репости, підпишіться на канал, хто ще не підписаний дивиться. Повторюйте рецепти, пишіть, хто ще з чим ліпить вареники, з якою начинкою. Всім дякую. Смачного!